Творче об'єднання «На!Читай». Браян Сміт. Прогулянка. До цієї ночі Пол Мальдонадо жодного разу не робив прогулянок околицями. Ні вдень, ні тим більше в нічний час. Але його вкрай здолала туга. Йому набридло телебачення, набридли музичні стріми на Spotify. І навіть мережа набридла. Одні ж і ті самі грьобані сайти кожний грьобаний день. Проблема була не тільки в розвагах, доступних Полу. Його останні стосунки закінчилися кілька місяців тому. З того часу, як Софія покинула його, будинок став болісно тихим, особливо ночами. Як закореніла сова, він особливо мучився саме в цей час, особливо сповнений самотністю час доби. Йому здавалося, що стіни замикаються над ним. Він був пригніченим, що було дивно. В нього, бадьорого та оптимістичного, почали з'являтися думки про самогубство, і це дуже турбувало його. Так і сталося. О другій годині теплої червневої ночі Пол вимкнув телевізор, в який витріщався без будь-якого інтересу вже котру годину, взяв ключі і вийшов з дому. Зачинивши двері, він спустився з ганку, вийшов на двір і озирнувся. Вулиця була тихою в таку пізню годину. Світло від ліхтаря піднімалося вгору, освітлюючи частину тротуару та прилеглі двори. Двори були здебільшого дуже доглянутими. Винятком був його власний. Трава сильно відросла, її варто було підстригти ще тиждень тому. Пластиковий пакет з магазину валявся поруч із його парадними дверима. Зараз він здавався дивною маленькою примарою, що ширяла в темряві. Виглядало це страшнувато, особливо в повній тиші.
Пол жив в кварталі, що примикав до місця, облюбленого хіпстерами, в східному Нешвілі. Зовсім неподалік було безліч кав'ярень, барів, ресторанів і тату-салонів. Всі вони обслуговували молодих придурків, які слухали нудну музику, витрачали непомірні кошти на догляд за волоссям на обличчі та носили дебільні джинси, що стискали яйця. Пол їх всіх ненавидів. Поворот праворуч, і він на місці. Більшість закладів, якщо не всі, в цей час вже були зачинені. Тим не менш, була ймовірність зустріти інших нічних роззяв, так що Пол пішов в інший бік. Він дійшов до кінця свого кварталу менше ніж за хвилину і зупинився на розі Роздейл і Тріумф. На Тріумф можна було перейти дорогу. Ще так називався музичний гурт з молодості Пола. Ну, він пам'ятав назву. А ось про те, хороші вони були чи ні, спогадів не лишилося. Та й чорт з ними. Втім, все інше теж більше не мало значення. На Тріумф Пол повернув праворуч і продовжив свою прогулянку. Він пройшов кілька кварталів, почувши за собою кроки. Він вирішив, що його хочуть обікрасти. Тим більше, що ці кроки практично точнісінько повторювали його власні. В цьому відчувалася навмисність, начебто переслідувач намагався замаскувати звук своїх кроків. Пол намагався навіяти собі, що це просто параноя, пов'язана з тим, що навколо не було ні душі і дзвінка тиша, що охопила ніч. А може, йому просто почулося? А може, це було якесь дивне ехо? Пол прискорив крок. Ця різка зміна привела до того, що переслідувач збився з кроку, і стало очевидним, що почуте Полу не було ехом.
Як тільки кроки позаду нього збилися з ритму, вони відразу стали більш чутними. Він не тільки усвідомив, що хтось справді йде за ним, але й те, що переслідувач був набагато ближче, ніж здавалося. Судячи зі звуків, переслідувач був не більше, ніж за десять кроків від нього. Він ішов по темній частині вулиці, минаючи низько опущені гілки дерев. Дерево росло з іншого боку високого паркану, але його гілки спускалися на тротуар. Полу вперше стало страшнувато, коли він опустив обличчя, ховаючи його від гілок, і вмить опинився в глибокій темряві. Кроки переслідувача стали швидшими. Твою ж матір! Пол випростався, оминувши гілки. Наступний ліхтар був наприкінці Тріумфу, десь у кварталі від Пола. Низький, лякаючий голос захрипів в нього за спиною. Гей, ти, йди сюди, спробуй моєї сталі. Далі був зловісний смішок. Пол не спромігся обернутися. Голос і злісний сміх підтвердили його побоювання. Ненавмисно він потрапив в поле зору психопата. Він побіг. Пол чув звук важких кроків за спиною, коли переслідувач додав ходу. Наприкінці кварталу Тріумф перетинала вулицю під назвою Блекмор. Там Тріумф закінчувався. Пол міг піти ліворуч чи праворуч. Прямо дороги не було. Часу на роздуми чи створення стратегії був. Він просто повернув ліворуч тільки тому, що був ближче. Він пройшов не більше двадцяти футів Блекмором, коли вирішив ризикнути і глянути через плече. За ним нікого не було, але він чув наближення переслідувача. Туфлі невідомого божевільного голосно відлунювали бетоном.
Пол піддався раптовому пориву пірнути в кущ, що красувався перед невеликою галявиною зліва від нього. Він дивився крізь тонкі гілки, як переслідувач підходив дедалі ближче. Темна постать виникла прямо біля куща і застигла лише через дюжину кроків. Чоловік стояв на тротуарі, повільно повертаючись навколо себе в пошуках ознак присутності Пола. Чоловік був високий і одягнений у все чорне. В правій руці, обтягнутій рукавичкою, він стискав ніж із довгим лезом, в якому відбивалося світло ліхтаря. Він носив лижну маску, але вона не приховувала того, що він був спантеличений. Незважаючи на жах, від якого серце готове було вистрибнути з грудей, Пол майже посміхався. Хоча ще мить, і він справді посміхався. Звичайно, він все ще був наляканим. Незнайомець цілком міг звернути увагу на середніх розмірів кущ і здогадатися, де його здобич. Але тепер інший звук пронизав ніч, наростаюче гудіння двигуна, причому не маленького. Пол побачив, як джерело цього звуку наближається. Це був пасажирський автобус, що рухався Блекмором. Пол бачив, що автобус був практично порожнім, що й не дивно в таку пізню годину. Психопат повернувся до проїжджої частини, коли автобус наблизився. Оглядаючи галявини будинків напроти, в пошуках своєї жертви. Підкоряючись пориву, Пол вислизнув за куща і кинувся на психопата. Він стартував присівши, потім різко випростався, побіг і досяг нападника в найкращий момент. Вилетівши від удару Пола в спину, незнайомець скрикнув від несподіванки так голосно, що заглушив рев мотору. З глухим звуком чоловік вдарився об автобус. З чавканням ламалися кістки, поки тіло чоловіка летіло вниз вулицею, залишаючи червоний вологий слід на тротуарі.
Коли водій автобуса вийшов, щоб оглянути покійного, Пол вже втік. Кілька днів по тому в новинах місцевого телеканалу повідомили, що покійний виявився сумнозвісним нічним потрошителем, який час від часу порушував спокій жителів східного Нешвілу вже декілька років. На якийсь час це наповнило Пола почуттям громадської гордості. Він позбавив світ смертельної загрози. Він був герой. Але була проблема. Те почуття радісного збудження, що наповнило його відразу після вбивства людини в масці. Це було прекрасно. Ніколи раніше він не почував себе настільки живим. Зневіра, що поглинула його, зникла без сліду. Після цієї ночі Пол часто робив нічні прогулянки. Незабаром в місті з'явився новий лиходій. Преса охрестила його штовхачем. Браян Сміт. Прогулянка.